Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо обговорювати важливі теми щодо податків українських біженців у ЄС станом на 2024 рік, CRS, оновлення, чи працює чи ні, із Wise, Revolut, Binance та іншими платіжними системами, а також розберемось, чи скасували штрафи по КІК чи ні. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, починаємо. Що ж з податками для біженців у 2024 року? Чи потрібно платити, декларувати іноземні доходи, зокрема в Україні? До цього я вже записував кілька відео на цю тему, але є кілька важливих оновлень, зокрема те, що до 2025 року Європейський парламент продовжив тимчасовий статус захисту українців на території ЄС. І є в нас дуже велика кількість таких українців, які скористалися цим статусом, фактично 6 мільйонів осіб зареєстровані у ЄС. І ще є, звичайно ж, внутрішньо переміщені особи, але зараз нас цікавить саме ті країни, які найбільше мають українських біженців. Це є Німеччина, Польща, Чехія, Великобританія та інші. І в плані того, чи потрібно декларувати податки в Україні чи ні, була ще дискусія в 2023 року за 2022 рік. І пан общупувач гостей Данило Гетманцев, зокрема, зазначив, що немає жодної дискусії, все записано у податковому кодексі. Якщо ви не живете в Україні і не підпадаєте під інші критерії, а іншими критеріями є, зокрема, центр життєвих інтересів або економічних інтересів, тобто якщо у вас є тут ФОП, бізнес, там інші джерела доходу, то ви декларуєте. Якщо ж ні, і ви все перенесли в Європу, то не декларуйте. Але при цьому ще тоді теж була дискусія із того, що ДПС так не вважає і зазначає у відповіді на звернення, зокрема те, що перебування за межами території України, воно не є підставою однозначною того, щоб не вважати себе податковим резидентом України. І більше того, ДПС зазначає, що громадяни України, які знаходяться в інших країнах навіть понад 183 дня, одночасно все одно можуть бути податковими резидентами України. Ну і важливо, що якщо у вас дійсно є в Україні зареєстрований ФОП, члени сім'ї, які тут проживають, нерухомість, яка приносить вам доходи, або інші джерела доходів, які виникають саме з України, то швидше всього ви є податковим резидентом України. І незалежно від того, що ви проживаєте не в Україні 183 дні, формально обов'язок у вас є подавати декларацію в Україні, але, на щастя, практично українська податкова не вживає жодних заходів для того, аби відшуковувати доходи тих осіб, які виїхали за межі території України, чи змушувати їх декларувати. Тому на практиці В більшості ніхто не сильно переживає з того приводу, що у нього є іноземні вже доходи, він є резидентом ЄС, наприклад, але одночасно у нього ще тут є український ФОП, і він сплачує українські податки з українського ФОПу в Україні. І такий сетап, скажімо так, він досить поширений і працює ще навіть зараз, вже попри те, що минуло більш ніж 2 роки із початку широкомасштабної війни. Проте CRS мав би частково цю ситуацію можливо змінити. Чому? Тому що про ваші іноземні рахунки за кордоном мала би дізнатися Україна, і в тому числі рахунки в платіжних системах, і криптобіржах, і інших фінансових установах. І, на жаль, чи на щастя, в буквально остання новина була те, що українська ДПС, Державна податкова служба, не підтвердила, а вірніше заперечила той факт, що вже запрацював де-факто автоматичний обмін інформацією. Нагадаю, що CRS – це Common Reporting Standard, і він означає про те, що податкові країни, які об'єдналися, там більше 100 країн, автоматично обмінюються між собою інформацією про резидентів тих країн, які перебувають якраз в інших країнах. Тобто ви, українець, має рахунок за кордоном польському умовному банку, то всі доходи в польському банку мала би побачити Україна вже за 2023 рік, тому що ми приєдналися до угоди ще в 2022-му і мали виконати всі формальності, аби це запрацювало починаючи з 23-24 року. Проте, як ми бачимо, в ДПС не поспішають українські податкові і кажуть, що ми не знаємо, коли набуде чинності насправді, коли система запрацює, нам треба ще виконати багато заходів, і тому ми поки що не можемо точно спрогнозувати, чи будуть обмінюватись інформацією вже в 2024 році, чи ні, але тим не менше, така імовірність, що українська податкова дізнається про ваші рахунки за кордоном, є. Про CRS я також записував окреме відео. Важливо з нього знати, що якщо ваш рахунок залишок або оборот за рік не перевищує 150 тисяч еквіваленту в доларах, здається, чи в євро, то ви можете бути спокійні. Але в Revolut цього березня, починаючи, прийшло усім українським резидентам або громадянам сповіщення про те, що, будь ласка, проведіть свою самоідентифікацію і надайте нам докази податкового резидентства у тій чи іншій країні. І це важливо розуміти, тому що якраз Revolut почав виконувати ось цю вимогу в частині CRS. Але чому лише Revolut або чи лише Revolut? І тут теж другий момент, що Revolut, він отримав банківську ліцензію нещодавно, якщо не помиляюсь, в 22-му чи 23-му році, і в нього трохи інші стандарти підходу до того, як він має ідентифіковувати своїх користувачів. І саме через це в Revolut був такий запит, і ви, відповідно, зобов'язані були надати Revolut або український ідентифікаційний податковий номер, або податковий номер іншої країни. Проте питання, чи в інших платіжних системах, наприклад, як Wise, це також працює. І на це питання Wise відповідає детально в своїх документах і вказує, що так, дійсно, деякі підрозділи або послуги Wise, зокрема, коли вам нараховують відсоток на залишок, вимагають того, аби ви подавали свою ідентифікацію саме податкову, і вони будуть тоді відповідати стандартам CRS і повідомляти українські податкові органи про наявні ваші обороти і доходи, і залишки на рахунках. Проте, в загальному Wise він працює як Electronic Money Institution і не підпадає під регламент саме обов'язкової ідентифікації по CRS. Тому можна запам'ятати дуже просте правило. Якщо ваша платіжна система, у якій у вас є відкритий рахунок, не запитала вас так, як це зробив Revolut, будь ласка, надайте податковий номер вашої країни чи при реєстрації, чи вже після, і ви там не ідентифіковували себе як податковий резидент України, то на 99%, що ваші дані про залишки, обороти і суми рахунків не будуть нікуди передаватися. І таке ж саме правило теж буде діяти і з локальними навіть банками. Якщо ви в умовно німецькому банку, коли отримали статус тимчасового захисту і податковий номер німецький, відкриваєте рахунок і вказуєте лише цей німецький податковий номер, це ж саме стосується всіх інших країн ЄС чи не ЄС, то в жодному разі ця інформація не потрапить до українських податкових органів, бо просто банк не буде вас ідентифікувати як клієнта, який не є податковим резидентом цієї країни, а податковим резидентом України. Тому, знову ж таки, підсумовуючи, не надаючи українські податкові ідентифікаційні номера в іноземних фінансових установах, ви вирішуєте питання того, чи ризик того, що Україна потім колись де-факто, коли вже запрацює, навіть якщо з 25-го року все одно може бути обмін і за 23-й, 24-й роки, дізнається про ваші іноземні рахунки. Ну і про крипту я теж часто тут пишу і розповідаю на своєму каналі. Є також зміни, в тому числі, що Binance приєдналася до так званої декларації FATF про ухилення від оподаткування і відмивання коштів, запобігання відмивання коштів, і буде тепер повідомляти про всі транзакції, які понад 1 тисяча доларів у спеціальну організацію, яка вже співпрацює відповідними податковими і контролюючими органами. Тому не за горами, що і рахунки на криптобіржах, де ви себе ідентифіковували з ідентифікаційним номером чи без, рано чи пізно прийде до того, що це також будуть регульовані операції. Хоча зараз очевидно, що попри те, що ЄС вважає, що це має бути прирівняно до традиційних грошей, відповідно, всі вимоги декларування. Насправді ще поки що так не працює, щоб криптобіржа, та ж Binance чи інші вас вважали саме як клієнтом банківської установи, але це може на якомусь етапі відбутись. Що ж по штрафах щодо КІК? Це теж була досить важлива новина про те, що Верховна Рада все ж таки прийняла проект закону, який вже став тепер повинен стати законом, де скасовується вся відповідальність за неподання звітів. Звичайно, все одно обов'язок подати залишається, але якщо ви його не виконали протягом режиму воєнного стану, то у вас не будуть накладатися жодних санкцій. Хоча самий дедлайн цього декларування вже минув 1 травня, відповідно, більшість все ж таки декларантів і контролерів подали ці додатки до своїх майнових декларацій. Проте тут важливо розуміти, що досі закон з цього часу не підписаний, він направлений на підпис президенту. І очікується, звичайно, що буде підписаний, але прямо станом на сьогодні поки що ще ні. І щодо оплати податків ЄС, це, мабуть, найбільш широке і важливе питання. Я, знову ж таки, знімав про це декілька вже відео на своєму каналі. В цьому контексті Українське міністерство фінансів надавало нібито роз'яснення, які мали би вам допомогти. Насправді, жодним чином вони не допоможуть. Але тут треба розуміти, що якщо ви живете в якійсь з країн вже більше ніж 2 роки і намагаєтесь використати позицію, що ви там вимушений переселенець або вимушено переміщена особа, і під себе застосувати роз'яснення щодо того, що якщо особа там перебуває в країні не своєї волі, тій чи іншій, то не повинна набувати податкового статусу. Я думаю, що це буде дедалі довший цей період вашого перебування буде. От таку позицію застосовувати правову буде дедалі складніше. Тому моя рекомендація, яка я говорив в перших відео через півроку після початку широкомасштабної війни, що залишатись якомога довше українським податковим резидентом буде найбільш вигідно з усіх точок зору. Так, з точки зору сплати саме грошової буде вигідно залишатись ФОПом, якщо, наприклад, у вас якась віддалена робота, яка дозволяє все-таки залишати той самий контракт. Але з точки зору довгострокового планування, якщо вже ви вирішили для себе, що ви будете в цій країні проживати і після закінчення широкомасштабної війни, або просто вже там прожили рік-два і настільки сильно у вас з'явились там економічні чи життєві інтереси, які можуть по інших критеріях вас ідентифіковувати як податкового резидента, то я би сильно радив визначатися все ж таки з країною перебування, дивитись на податки, якщо для вас це важливо, ставка оподаткування, і тоді вже обирати країну відповідно до того, де би вам було зручніше перебувати. Наприклад, ставка на ПДФО в Словаччині 25%, в Данії 55%.
І вони дуже сильно різняться, і жодного нормального use case, де б ви могли знайти ставку 5%, наприклад, податку, який є на українського ФОПу, навряд чи ви зможете знайти. Наприклад, в Польщі часто вводять цей приклад, але тим не менше, якщо ви там будете надавати консалтингові послуги, то навіть зареєструвавшись ФОПом, мені здається, це буде ставка 20, плюс важливо розуміти, що там буде додатково ще ПДВ, тобто фактично це майже 40% податку з вашого доходу як надавача послуг, наприклад, розробки програмного забезпечення. Тому є багато варіантів, де ви можете розглядати податкові юрисдикції, де немає оподаткування. Якщо, до прикладу, у вас, наприклад, шестизначна сума доходу в рік в доларовому чи євровому еквіваленті, однозначно я би радив звернути увагу на те, щоб не платити з цього всього доходу 50% податків. Але загалом, якщо ви звичайний працівник, який вже знайшов роботу в роботодавця в країні перебування, то вам особливо звертати на ці речі не потрібно уваги. І в Німеччині досить класна є річ, що якщо ваш дохід до 10 тисяч євро, або якщо ви подружжя вдвічі більше до 20 тисяч євро сумарно, ви можете взагалі нічого не декларувати. Вважається, що це дуже і дуже низький дохід. А допомогу, яку ви отримуєте від соціального захисту у Німеччині, в Україні офіційно не оподатковується, вам її декларувати не потрібно. І таким чином це, мабуть, ідеальна позиція з точки зору того, що ви нічого не порушуєте. Ну і на завершення хочу сказати, що не робіть як ось цей платник податків, який сів на 4 місяці в тюрму, це голова Binance, а робіть як ось цей пан Олег Гороховський, який заплатив 46 мільйонів гривень податків особисто як фізична особа у минулому році. Ну або як ось цей пан, який заплатив, його, верніше, компанія заплатила 5 мільярдів доларів. 5 мільярдів доларів. Це феноменальна сума. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Уоррена Баффета. Підпишіться на цей канал, залиште коментар, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!